Добрий ранок.
Добрий.
Я хочу від імені всіх полтавців подякувати вам за роботу. І сьогодні, коли новий рік починається, от ви виходите в рейс, тому щоб і день був удачний, і рік був удачний.
Будемо працювати, робочий настрій.
Я від всієї громади хочу вам подякувати з наступившим новим роком.
Ми вас теж вітаємо з Новим роком, да.
Да? З Новим роком. Да. Спасибі вам за роботу від всіх полтавчан. Тролейбусники тільки що виїхали, ви чергуєте.
Ну, да, і ми працюємо, да.
Да, і ви працюєте.
<laughs> Всього найкращого.
Тому вам подяка. Да.
Мешканці міста та гості міста віднеслися відповідально до того, що у нас є обмеження комендантської години. Також дуже приємно, що мешканці міста дотримались заборони використання піротехнічних засобів під час дії військового стану.
Ну, да.
Жодних тяжких злочинів.
Я дякую вам за роботу, з наступаючим чи наступившим новим роком, що він був роком перемоги.
Дякую. Дякую вас.